Слава Україні! Розпочинаємо новий робочий тиждень на календарі 6 жовтня. Про головне станом на ранок далі у випуску. У ніч на 6 жовтня Росія атакувала 116 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотниками інших типів. За попередніми даними командування повітряних сил ЗСУ, протиповітряною обороною збито чи то подавлено 83 ворожі БПЛА на півночі, півдні, сході та в центрі нашої країни. Зафіксовано влучання 30 ударних безпілотників на 7 локаціях. Російські війська атакували цивільну інфраструктуру Одещини шахедами. Зафіксовано влучання по території цивільного промислового об'єкту. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. У Харкові внаслідок нічної атаки дронів четверо постраждалих. У Новобаварському районі були пожежі та руйнування. У Шевченківському горіло авто, пошкоджені приватні будинки, склади та гаражі. Атака РФ знищила відділення нової пошти на Донеччині. У момент влучання відділення було зачинене, тож жоден із працівників не постраждав. Однак згоріли 405 посилок загальною оголошеною вартістю понад 1 мільйон гривень. Нова пошта зазначила, що компенсує збитки клієнтам. Славутчина провела у вічність захисника України Руслана Володимировича Антошка, 1983 року народження. Після початку повномасштабного вторгнення Руслан Володимирович повернувся із-за кордону та у квітні 2022-го добровільно мобілізувався до лав війська. Службу проходив у 47-й окремій механізованій бригаді «Магура» на посаді стрільця-снайпера. Був воїном, який ніколи не ухилявся від найважчих завдань. За сумлінну службу, зразкову військову дисципліну, відповідальність неодноразово відзначений командуванням грамотами. 11 вересня 2025 року, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Юнаківка Сумської області, солдат Руслан Володимирович віддав своє життя за батьківщину. Йому навіки 42 роки. Світла пам'ять та слава оборонцю, співчуття рідним. Зниклу хмельничанку знайшли мертвою у гаражі колишнього співмешканця. У поліції повідомили про деталі злочину. Наприкінці вересня до правоохоронців звернулася хмельничанка, яка повідомила, що її донька зникла. У ході розслідування було встановлено, що зникла зустрічалася із своїм колишнім співмешканцем і разом із ним вживала спиртні напої в його гаражі. Під час застілля між ними виник конфлікт, в ході якого 36-річний чоловік побив свою гостю. Від отриманих травм 35-річна жінка померла на місці події. Побачивши, що накоїв, чоловік вирішив приховати сліди злочину і сховав тіло потерпілої у технічну яму, замкнув гараж та втік. Зловмисника затримали та оголосили про підозру.
У Шепетівці неповнолітній водій врізався в дерево. Є постраждалі. Пізно ввечері в п'ятницю 17-річний житель Білокриниччя, керуючи ВАЗом 21093, не врахувавши дорожньої обстановки, в'їхав у дерево. Кермувальника та двох пасажирів, 18-річного та 17-річного жителів Білокриниччя, госпіталізували. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини. Днями патрульні Кам'янця-Подільського виявили чоловіка із ймовірними наркотиками. Через підозрілу поведінку інспектори провели поверхневу перевірку 31-річного місцевого мешканця і виявили згорток із порошкоподібною речовиною білого кольору, зовні схожою на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка з'ясує всі обставини. Вчитель з Хмельницького серед призерів цьогорічної національної премії Global Teacher Prize Ukraine, яка відбувається напередодні професійного свята працівників освіти. Про це йдеться на офіційній сторінці премії у Facebook. Вчитель інформатики та образотворчого мистецтва гімназії номер 22 імені Олега Ольжича Костянтин Кравчук став призером спеціально запровадженої грантової програми Talents for Ukraine. Головним переможцем національної премії став Руслан Шаламов, учитель біології та екології наукового ліцею «Обдарованість» із міста Харків. Пишаємося нашими педагогами і далі розповім ще й про погоду на день сьогоднішній. Сьогодні очікується хмарна погода, часом невеликий дощ, температура повітря прогріється до 14 градусів по області, у Хмельницькому становитиме до 12 градусів тепла. Вдалого робочого тижня вам, обов'язково проведіть його у нашому товаристві, щоб бути вчасно поінформованими. До зустрічі в етері.